Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання. Місто Чаплинка, Херсонська область, що заважає деокупувати, звільнити Чаплинку від рашистів? Які є перешкоди, як саме це буде відбуватися? І коли нарешті звільниться Чаплинка від росіян, від рашистів? Давайте подивимося. Так, Чаплинка, очікують люди. Бідна Чаплинка, настраждалися, тут було насильство над жінками. Залякані дуже сильно люди, агресія. Так, Чаплинка, бідні люди. Я хочу. Так. Звільнять. Чаплинка звільниться. Я хочу запитати вищі сили, чи буде загроза руйнування домівок цивільних, загибель цивільних людей під час деокупації, чи будуть бойові дії в самій Чаплинці? Скажіть нам, будь ласка. Так, дивіться, ні, в Чаплинці самі бойові дії не будуть проходити, проте там буде взято в оточення військових рашистів. От. І ще будуть судові розслідування, буде Феміда працювати, бо в Чаплинці чинили росіяни дуже жорстоко. Тут люди постраждали дуже сильно і щось робили з жінками, ну, насильство страшне робилося. І так, відновиться виплати. Люди дуже бідні. Тут повернуться виплати, скажіть нам, будь ласка. Так, відкриється шлях до Чаплинки. І на цьому шляху зміниться ситуація. Так, в Чаплинці не буде бойових дій, є дорога, по якій саме буде пересуватися оці Рашисти. От. Їх там будуть брати і в полон, вони будуть знищуватися. Тут більше йде як оточення Чаплинки, і ваша мрія здійсниться. Ця агресія припиниться. І ще є велика така залякування, що буде щось погане із Чаплинкою, щось як залякують, що буде дуже зруйнована Чаплинка під час звільнення. Проте ні, цього не буде. Оце я все заперечую, повертаю рашистам, всім гвалтівникам, всім, хто катував українців, повертаю весь цей біль, страждання, сльози і смерті, і муки вертаю до цих же ж росіян. Це вони страждають, заперечую, це в них біль, це в них муки. Більше не можуть рашисти чинити злочини, заперечую. Відкриваю всі шляхи на звільнення Чаплинки від росіян. Буде так. Ну, так і є, вона буде звільнена. Чаплинка. Відкритий шлях. Добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть жителям Чаплинки, захистіть від російської агресії. Відверніть всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, всю можливу загрозу їхньому життю, вибухову хвилю, уламки. Буде міцний захист жителів Чаплинки, буде так. І прошу, допоможіть військовим України відкрити всі шляхи дороги для звільнення Чаплинки без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Перекриваю, перекриваю, де буде надана вся необхідна зброя якомога швидше. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть звільнити Чаплинку від російської окупації, відновити всі закони України, відновити фінансування, забезпечення людей, допомогу людям якомога швидше. Буде так, буде так, буде так, та буде звільнено. Буде звільнено Чаплинку якомога швидше. Відкриваю всі шляхи дороги на деокупацію, на звільнення Чаплинки від росіян. Буде все сказане здійснено. Так, тут буде звільнено, проте от їх там багато, і вони якісь агресивні, дуже до цивільних агресивні. Боже, захисти нас, будь ласка, захисти Чаплинку від російської агресії. Буде так. Дякую за увагу.